Привіт, малята! Вітаємо вас в творчій майстерні Антошка. Послухайте, дітки, загадку. Восени червоніє, сонцю й дощу радіє, біля хати гілки розпустила, то червона наша калина. Правильно, сьогодні ми будемо малювати гілочку калини, красуню українську. У калини ягоди червоного кольору і ростуть вони гронами. Листочки зелені, зубчасті та широкі. Калина – це один із символів України. А ще її ягоди – незамінні ліки при хворобах. А перед роботою розімнемо свої пальчики. Пальчикова гра «Осінній листочок». Ось летить до нас листочок. А під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руда стрибає білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Повторимо ще раз. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка. І руда стрибає білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Розім'яли свої пальчики і приступаємо до роботи. Нам знадобляться пензлик, пустушка. Можливо, в когось із вас є маленький братик чи сестричка. Піпетка, її гумова частина, серветка, водичка, фарби зеленого, коричневого, червоного, жовтого кольору та аркуш паперу. Занурюємо пензлик у водичку та набираємо коричневу фарбу. З правого верхнього куточку малюємо тоненьку лінію. Це гілочка. Від гілочки відходять ось такі коротенькі гілочки. На них ростуть маленькі ягодки калини. На нашій гілочці росте три калинові грони.
Миємо пензлик і беремо пустушку. Ми будемо малювати її резиновою частинкою. Занурюємо її в червону фарбу і ставимо відбитки. Це великі ягоди. А тепер між ними зворотньою стороною піпетки, це гумова частина, малюємо маленькі ягідки. Миємо піпетку і беремо до рук знову пензлика. Будемо малювати листя калини. Беремо зелену фарбу і від гілочки малюємо ось такі дві хрест-навхрест лінії. Це і буде листочок. Їх у мене буде два.
Зараз осінь. А ви знаєте, що вона полюбляє розфарбовувати листочки в різні кольори?
Осінь полюбляє гратися фарбами, тож і ми сьогодні з вами ними пограємося. До зеленої фарби я додам жовтої та червоної, і наші листочки з яскраво-зеленого літнього кольору перетворяться на осінні. Ось таку гілочку калини ми сьогодні, малята, з вами намалювали. Я не груша, я не слива, я калинонька вродлива. Я стою в зеленім листі, у червоному намисті. А мені вже час, малята. Бажаю вам успіхів і до нових цікавих зустрічей в творчій майстерні Антошка. Бувайте!